Управління порушив чинне законодавство.
Ну, вирішується не це питання.
А яке?
Вирішується питання щодо невнесення відомостей до ЄРДР,
Ну, так а ми ж про це і говоримо.
Так а, на ч- а, а для чого ви сказали, мені потрібно тиждень чи два тижні для з'ясування?
а не про порушення чи. Оскільки суддя запитав мене, через який час я зможу надати інформацію про розгляд звернення.
А, а навіщо, а навіщо вам тиждень? Скажіть, а навіщо вам тиждень? Навіщо вам тиждень? Тиждень?
Оскільки стільки інформацію надає слідчий відділ приблизно.
А навіщо вона вам?
Боже, закони, для кого тоді закони пишуться?
Є факт, є факт порушення. Що, що, що ви нове з'ясуєте, а?
Те, що закони пишуться, ви розумієте, є практика, є закон.
А, тобто по поняттям, краще
Тобто і.
Тобто, тобто практика окрема від закону.
по поняттям. Ага.
Ну, як працює Деснянське управління поліції, так воно працює. Я тут вже не можу.
Так це ж інша, це і їх справа, а ваша справа яка?
Да.
Ви робіть свою справу.
Судове засідання відбувалось в присутності
Моя справа надати їм запит.
Вони порушують, а ви зоб- обов'язок у вас.
практиканта.
Змусите його виконувати свій обов'язок.
Навчають молодь зразкам судочинства.